Ну, по-моєму, мені все зрозуміло. І так, яблуневий lagom. Що я можу сказати? Знову ж таки, знову ж таки, я, мабуть, це буду говорити в кожному випуску, але через солодкість я б додав трішечки м'яти або льоду. Трішечки, взагалі там п'ятнадцять-двадцять відсотків, не більше. От прям взагалі чуть-чуть. Для того, щоб додати свіжості і прибрати трішки солодкості. От це те, що я б зробив. А так, ну це знову ж таки четвірка по смакові. Четвірочка сто відсотків. Димність. Четвірка з мінусом точно так само, бо дим тут рідкий. Так як у нас все буде mainline, я думаю, скрізь можна сміло наперед поставити за димність четвірку. І прогрів так само четвірка, тому що один і той самий е, тютюн з однієї серії і від одного, від одного виробника. Тому якось так, поки що Lagom дійсно дивує.